Мій однокласник із Чернігівщини по телефону мені повідомив, що його бабуся хоче встановити в Україні рекорд Гіннеса. Їй у цьому році виповниться сто дванадцять років. Він би про це зовсім не знав, якби до нього не звернулися із сільської ради і просто попросили, якщо в нього збереглося свідоцтво про смерть цієї бабусі, щоб він подивився, якщо знайде, то номер того свідоцтва. Це їм знадобилося для того, щоб відповісти на запит із виборчої дільниці, щоб виключити цю бабусю із списків виборців. І все таке прозаїчне, нам з ним трошки смішно, але вона після смерті зуміла вибрати ще трьох президентів України. Можливо, це, але реально вона знаходиться в списках до цього часу. Він свідоцтво те не знайшов, бо вже двадцять років пройшло. Але це означає те, що вибори в цьому році в Україні таки будуть. Війна, пороху немає. Питання зараз тільки в тому, чи встигне оця партія зареєструватись у Центральній виборчій комісії, чи їй просто не дадуть цього зробити. З вами був дідусь Хохол. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. І дякую вам за увагу. Бувайте здорові!